Генерале Каволі, наскільки Україна сьогодні ближче до перемоги у цій війні проти Росії, ніж рік тому?
Вони зараз у значно кращій позиції, щоб не програти цю війну, сенаторе Табервіл. Вони, знаєте, укріпили свою оборону. Вони зайняли дуже сильні оборонні позиції та покращили свої можливості з формування військ, тож зараз вони у значно кращому становищі, ніж були раніше. Знаєте, все залежить від того, яка мета, звісно, що завжди було питанням і в цій залі, і в інших місцях, їм було б важко досягти деяких цілей. Але вони добре справляються з тим, що намагаються робити зараз – утримувати свою лінію.
Вони намагаються перемогти, так?
Вони намагаються перемогти і переконатися, що Росія не переможе.
Так. Який статус F-16, які ми відправили?
Отже,
Я знаю, що це не зовсім засекречено, бо Росія знає, що з ними сталося.
ні, там є певна кількість F-16, там є певна кількість пілотів. Є ще більше F-16, які підготовлені до розгортання там. Є ще більше пілотів, які проходять навчання, сер. Я можу надати вам точні цифри на закритій сесії. Вони діють, літаки діють і вони літають щодня. Вони знищили велику кількість крилатих ракет, а також здійснили чимало наступальних ударів. Зокрема, це бомбардувальні удари на Сході. Жоден із F-16, втім, не був наданий зі США. В основному вони надійшли з північних європейських країн – Нідерландів, Данії.
Який статус наших систем «Петріот», які ми маємо там кілька років?
Так, вони працюють, сер. Я можу сказати вам точну інформацію на закритій сесії, але, на мою думку, це історія успіху. Чесно кажучи, спочатку я був трохи скептично налаштований. Це складна система. Ми навчаємо людей дуже довго, щоб вони могли нею керувати. Українці справді залучили до цього своїх найкращих фахівців і освоїли систему як риба у воді. І насправді зараз ми самі вчимося у них деяким методам застосування.
Наскільки ефективними були ракети великої дальності, які ми дозволили українцям запускати по Росії?
Дуже.
У всіх сферах.
Так, вони були надзвичайно ефективними, сер. Я міг би розповісти про це на закритій сесії, але Сполучені Штати виробляють дуже хорошу зброю, і ті, які ми передали, були дуже-дуже ефективними. На закритому засіданні я був би радий поговорити з вами про дещо з того, що вони з ним зробили.
То як ви вважаєте, який зараз стан Курська, наприклад, на вашу думку, на даний момент часу? Після того, як вони увійшли, і, очевидно, там було багато боїв, багато загиблих, багато, багато полонених. Яка зараз ситуація?
Є українські сили, які утримують позиції всередині Курської області на території Росії. Вони контролюють досить значну територію. Я міг би надати вам точні дані щодо кількості військ на закритій сесії, сер, але там знаходиться значне угруповання, і вони утримують добре укріплену ділянку місцевості. Вони також розширили цю територію за рахунок ділянок, які нещодавно захопили лише за кілька кілометрів у Білгородській, на південь звідти.
Тобто вони втратили частину, а тепер повертають її назад.
Це те, що ви маєте на увазі.
Так, правильно. Вони відвоювали територію на південь.
Так, дякую.
Дякую.
Дякую за службу. Дякую, дякую.
Дякую, сенаторе Табервіл. Генерал Каволі, росіяни зараз зовсім не здатні здійснити великий наступ, чи не так?
Це моя оцінка, пане голово.
Добре. А хто, якої національності пілоти тих F-16?
Вони справжні українці.
Добре. А де вони тренувались?
Вони проходили підготовку у різних місцях в Румунії, Нідерландах, Аризоні.
Дуже дякую. Я думаю, у нас зараз сенаторка Слоткін.
Дякую, пане голово. Генерале, дякую, що ви тут і за вашу справді значущу службу країні. Ми цінуємо вас. Я впевнена, що ви не проливаєте сліз через те, що це, можливо, ваше останнє слухання перед цим комітетом, але ми раді вас бачити. І генерал Каволі, я не можу згадати жодного генерала, який був би більше асоційований з реакцією американців на вторгнення в Україну, ніж ви, враховуючи вашу роль у САЦЮР, яку ви виконуєте вже кілька останніх років. Просто щоб визначити основну позицію, ви сказали на Аспенському форумі з безпеки, що підтримка України є життєво важливою для безпеки американців. Чи можете ви, будь ласка, підтвердити, що ви досі вважаєте це правильним?
Так, я так вважаю, так, пані.
І ви також сказали, що Росія, незалежно від того, як завершиться ця війна, все одно залишатиметься великою проблемою. Чи вважаєте ви, що після того, як Росія вторглася в Грузію, потім у Крим, потім у Східну Україну, якщо буде досягнута якась угода з Володимиром Путіним, особливо така, що буде йому на користь, він припинить вторгнення в сусідні країни, що він завершить свої авантюри в Європі?
Я ні, пані. Моя професійна оцінка, заснована на багаторічному вивченні, полягає в тому, що це є частиною ширшої закономірності в російській історії і, безумовно, у нинішній російській діяльності. Як США реагують на це, це не моя компетенція, але це моя оцінка їхньої загрози.
Звісно. Спираючись на ваш досвід роботи і необхідність вести переговори, зокрема військовий з військовим і з росіянами та іншими, чи вважаєте ви росіян надійними партнерами для переговорів?
Я вважаю, що вони дуже обдумані партнери у переговорах. Я вважаю, що вони дуже стратегічно підходять до переговорів, навіть щодо дрібних тактичних питань, у яких я брав участь протягом багатьох років. І я вважаю, що вони дуже вправні в цьому і завжди переслідують власні інтереси.
Угу.
Чи можемо ми поговорити про те, як змінилися відносини між Росією та Китаєм протягом цієї війни? Чи можна сказати, що з початку війни в Україні Росія стала найбільшим постачальником військових технологій та обладнання для Китаю?
Вони, безумовно, збільшили обсяги того, що постачають. Я не є експертом з Китаю, тому не впевнений, хто саме є найбільшим постачальником. І на закритій сесії ми можемо трохи детальніше поговорити про те, що саме вони постачають. Але сенатори часто мене запитують і про зворотне, яку ж саме підтримку Китай надає Росії. І я вважаю, що одним із найшкідливіших видів підтримки, яку вони надають, є моральна підтримка Росії. Тому що це виправдовує порушення суверенітету іншої країни, і, на мою думку, це дуже проблематично, якщо таке стане масовим явищем.
Так. Я маю на увазі, навіть у відкритих джерелах можна знайти інформацію, що Москва допомагає Пекіну розвивати підводні, аеронавтичні та ракетні технології в обмін на, як ви кажете, моральну підтримку Китаєм війни Росії, можливо, інше. І навіть попри те, що ця адміністрація нічого не говорить про військову роль Китаю та це партнерство, і незважаючи на нову стратегію національної оборони Пентагону, яка заявляє, що основна увага приділяється Китаю, ми не бачимо відкритості щодо цієї теми, да? Альянсу, який міцніший, або відносин між Китаєм і Росією, які стали міцнішими. Чи допомагає Росія Китаю розвивати військові спроможності, які можуть вплинути на Сполучені Штати?
Знаєте, знову ж таки, ми могли б обговорити це питання на закритій сесії, але вони, безумовно, співпрацюють зовсім не на користь Сполучених Штатів.
Так. Але я маю на увазі, Китай, вони можуть мати інтереси і в інших країнах, але, як на мене, ми є основним фокусом для китайських військових. Я не думаю, що це в будь-який спосіб є секретною інформацією. Чи вважаєте ви, що китайці спостерігають за тим, що ми робимо в Європі, в Україні та з Росією, і вивчають уроки, які вони можуть використати, коли йдеться про потенційне захоплення Тайваню?
Вони є.
Які, на вашу думку, уроки вони засвоюють, спостерігаючи за нами в цьому конфлікті, коли ми зараз швидко переходимо до переговорів із Путіним, покладаємо багато довіри на нього, на людину, яка вторглася в демократію? Як ви вважаєте, це робить їх більш чи менш схильними спробувати захопити Тайвань?
Пані, я думаю, що вони засвоюють уроки на кожному рівні. Один із них – це рівень формування політики та прийняття рішень. Я залишу це іншим для коментарів. Але на військовому рівні, з операційної та тактичної точки зору, вони дуже ретельно вивчають цей конфлікт, і ми знаємо, що вони застосують ці знання у будь-якому потенційному конфлікті щодо Тайваню.